Відео трохи не по темі каналу, але хочу звернути вашу увагу на ось такий цікавий препарат, рослинний засіб для очей Фітопроп з екстрактом прополісу і вітамінами. Дуже цікавий препарат, багато років ним користують, і дуже багато моїх знайомих також ним користуються, і всі е, задоволені. Суто сам використовую його як для зняття втоми очей. Ось така, щоб не пересказувати, інструкція. Можете багато взяти інформації, почитати в інтернеті. Ось такий, ось така бутилочка, піпеточка. Закривається і капаєте собі в очі. В принципі, трошки такий совковий, совковий вигляд, але е, доволі зручно. Ось так воно пакується. Фітопроп. Дата, дивіться. Інструкція. І тут обережно знімаєте, одягаєте і закапуєте в очі. Сам десь разів п'ять-шість на день по дві-три каплі кожне око закапую, коли дуже багато працюю біля комп'ютера. Так що, якщо хочете, користуйтесь, інформації багато. Купляю особисто для себе і для знайомих на промі. Там багато фірм продає його. Останній раз десь ціна була в районі там сорок п'ять, сорок шість, сорок сім гривень, десь так. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Препарат непоганий. Будьте здорові і до слідуючих відео.